Тема дуже секретна. Сам пан придумав, кум склепав. В американських фільмах показували, коли кнопочку шах, жах і бабах.
Ух ты, ебать. Ух ты, ебать его вдышло, блядь.
А в нас тут не американські фільми, у нас тут Україна продакшн, у нас тут покруче буде. Вона своїм ходом поїде 15 км в одну сторону.
Не, эти не надо, чтобы вот этот вот так вот вводим, вот так.
В останню путь.
Вот так.
Остання путь.
Це потім будемо співати, поки ще не виїхала.
Хочешь?
Ізоленту не могли нормально купити, хто вам туди ізоленту?
Ваша.
Волонтеры.
Ваша изолента. Прикинь.
Местная изолента.
Це ж не православна ізолента, ти не знав?
Не православна?
Нельзя таку ізоленту.
А, синяя надо, правильно?
Ні, треба 3М.
Надо синяя, чтобы была, блядь.
Щоб була американська ізолента під американський С4, а ти взяв китайську, воно там ж зараз конфлікт у них між собою, тому не
Ну, старая изолента, не
Так, мы сейчас этот конфликт и решим.
клеїться.
Это мы его подобрали.
Хочу зрелище крови.
Нахера мы его подобрали? Он маньяк какой-то, нахуй.
Не, его надо Да ебни сверху, что ты ссышь, нахуй.
Старый, его надо крепить.
Вітаю, друзі! З вами український свідок з просторів Донеччини.
Под низом пускай.
Як бачите, хлопці готують великий потужний подарунок для окупантів.
Давай, чтобы не пересекались.
Електрик разом з хлопцями придумав от таку прекрасну річ.
Придумал провода.
Ні, я придумав попростіше.
І сьогодні ми будемо цю прекрасну річ доставляти адресату.
Это тема, не поспеши. Вот эта тема.
Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, протисніть вподобайку, підпишіться на канал.
К этой работе надо подключить офис.
Ну і коментар з вас.
Уздовж південних схилів, серед пісків візких, серед степів близьких, безмежними полями, у глибині лісів, у заростях густих, в'їдається хвороба, життя, який дарує біль, але ж біль знищить, у крові захлинеться, в вогні згорить.
Вести його в багажнику, коли на тебе FPV.
Еще раз.
Или ТМки тоже ж, блядь.
ТМки тоже подсоединяем. И вот сюда параллельно входим. У нас отсюда пойдет вот так.
Я понял, что.
Ви розумієте, що йому ще їхати плюс-мінус 15 км, і воно там буде, ну так.
Не будет оно. Мы только что пробовали, оно не будет.
Вот и договорят.
Оно будет ехать так, как мы хотим.
Ех.
Ну, это нормально.
Все мы успеем.
Что мы эту ебашим тоже?
На войне торопиться надо медленно.
Ще ні, конечно, все як має бути, так як має бути.
Да.
Там на зараз плюс-мінус сидить 7
Ну, понял, оно не будет держать.
Кто?
підарів,
Изолента.
Согласен, давай делай.
просять води по перехопленням, от ми їм веземо воду.
Блядь, я что, дома уже?
Так,
І заодно до води і все решта.
Але є нюанси, да?
Да, але є нюанси.
Та як ідея дуже актуалізувалась. Більш того, ця ідея зараз стала головною. Ті, хто не мав сенсу життя, вони його придбали. Сенс життя тепер сугубо помста. Всі ті, хто залишились, так або інакше стали іншими людьми, людьми іншого часу. Хто знає, коли це все зміниться або закінчиться, і чи зміниться це все взагалі. Так як було, вже ніколи не буде. Це треба раз і назавжди зрозуміти нам всім. Світ перейшов в нову фазу, світ повністю змінився, а до декого це досі ще не дійшло. Ви знаєте, мені вже не так страшно вмирати, коли дивлюся на те, що дехто називає життям. В мене назавжди перед очима це палаюче небо і чорна земля.
В тебе повірили, я так розумію, ну, хоча б трошки після того, як сталася оця історія з Вовчанськом, з агрегатним.
Саме перше, в що ніхто не вірив і прийшлося вірити, перша історія перед Вовчанськом була, ми діставали двох загиблих от цим дроном. Там була історія, знову ж таки, з гурівцями, які пішли там на штурм, получили з кулемета прямо під позиціями і загинули. І гурівці їх там діставали 3 тижні, там 40 чоловік пробували підійти і не змогли підійти їх забрати, підри їм не дали. І ми взяли там за 3 дня на такий дрон, приварили крючка, поставили там мінімально дешевий лінійний актуатор, просто зробили кошку саперну, опустили, там цепляєш і потягнув. І ми отак приїхали за 3 дня часу, ми під'їхали до підрів, витягнули цих двох двохсотих, спочатку одного, потім іншого з-під підрів, з-під носа, там за менше як сотні метрів, на нашій позиції. Потім уїхали, ці ключки зняли, поставили ноші, приїхали, їх вивезли. І отак от за 3 дня ми витягнули з-під підерів, потім з-під нашого переднього краю, вже аж туди, куди можна під'їхати, цих двох двохсотих, які там загинули. Тобто я говорив, до двохсотих доставати 2 роки назад, можна було всіх, от, як мінімум більшість тих безвісті пропавших досі, які лежать, можна було доставати цими дронами. Ніхто нікому не заважає це робити, і це було безпечно. Ну, безпечніше в 100 раз, ніж це робиться стандартними засобами, способами і досі, в більшості. Я ще 2 роки назад про це говорив. І так само поранених, так само от, логістику, і так само от, ударні. Юху! О, <laughs> ляп. Ну, однозначно красиво, ні?
Красиво. Дальше.
От і от я це знав там вже давно, про це всім говорив, але всі ж крутили та казали, ти шизик, це не працює. Ну от показовий приклад, що воно працює, це якраз був Вовчанський агрегатний завод, коли ми от взяли от дрон 200 кг туди, 250 зверху, Заїхали, ну ми довго готувалися, але ми заїхали, переїхали через зірвані мости, яких не було, через які ніхто там перейти навіть не міг. Ми придумали, вмудрили, зробили, переїхали через це місце і вибухівкою, заїхали на завод і підірвали одну з будівель. Та їх там було декілька, але ми, от при нас там було декілька штурмів невдалих, на жаль, коли там люди гинули, і там 300 були, які не могли навіть приблизно туди підійти, бо їм не давали. А ми в один дрон, там, в три людини, в чотири максимум, там, з водієм, зайшли, заїхали, завезли, виставились, проїхали там, де ніхто не міг пройти, заїхали і...
Есть, красавчик, блядь. Краще, ебать. Ух ти, ебать. Ух ти, ебать, його вдишло, блядь. Я себе, блядь, це ми за скільки? За 3 кілометри оце взрыва? Ніхуя себе, блядь. Щось з потолка аж ці попадали, блядь. Ну, електрик, ну красавчик, блядь. Ебать, блядь, щось з потолка впало.
Та ти що, аж волна аж сюди.
Та з потолка аж попадало. Красава, блядь. Красава, електрик. Сделав. Сделав. Що б ти без мене робив, блядь? На мене засніми.
Дом, блядь, зашатался.
Сделали. Красавчики.
Це приклад того, що це працює. Тобто, якщо все підійти правильно, зробити правильно, організувати правильно, то воно показує результат.
По прямій.
Як раніше по асфальту прямо летимо?
Да, да.
Плюс прийняв.
Гуляють так на всі гроші. І цей, тільки ж увага, не забувайте співати «Ісусе, довіряю тобі».
Оце ви там зря, ребята, лазите.
Бо тут все серйозно, блядь.
Пока еще нет. Сейчас мы меняем дрон и прилетаем. Поставил? Да. Ісусе, довіряю тобі.
Уже.
Шкода в Ампері всі 200, що нам розхуяли позицію.
О, хто сказав?
Маруся.
Охуєть. Ми їм посилку мали вести.
Да. Сьогодні що ми принесли посилку.
Я їбу. А схуяли 200, чим, ким? Ти Маруся? Вона в міць сказала?
Да.
Марусь, ти тут?
Да.
А це хто тобі написав? За шкоду. А?
Мандрівник.
А що случилось?
Да він не сказав, я так понимаю, прилет.
Ебануться, блядь. Короче, посилку можна вже не вести, да?
Зайди в настройки потужність, подивися, яка там була до цього. І подимайте Мавік, летіть туди Мавіком, якщо ловить зеленим, пробуйте знімати з арма і їхати.
Так, ну, нам выноску все равно надо ставить.
Переставьте, да, в мачту.
Подивися мощність спочатку, потім перестав туди в виноску і.
А ты им говорил baud rate менять, когда они с
Так, мощность, где тут мощность смотреть?
О,
Нажми слева на пульте, есть кнопочка SYS.
Перша з трьох позицій розбирається зі зв'язку, тому що не їдіть, це та хуйня. Що то хто-то натупив, що це збираємося де.
Убить хотят. Ёбаный
От для мосту, зорієнтуй глядача, плюс-мінус, скільки людей було залучено от від початку поступання задачі до аплодування підірваному мосту?
О, якщо взяти, то плюс-мінус відділення людей. Там 7-8 чоловік.
Хорошо. А якщо треба було б його по старинке...
По старинке його до нас робили довгий час, тобто тижнями, там, не знаю, може місяцями. І навіть приблизно до нього підійти там на кілометр нікому ближче не вдалося. Та, от підійти до того моста, який там по наказу там звище був за будь-яку ціну знищити цей міст, тому що він там небезпечний, по ньому там готувався швидше за все штурм, по якому мали заїхати в село, і все ж село швидше за себе взяли. І от прийшли, допоможіть. На що якби я там відправив до командира свого, кажу, я тут не вирішую таких речей, я людина невільна. Він на що командир відповів, каже, електрик, замість того, щоб нам потім знімати батальйон свій людей і закривати там цей прорив, давай краще ви підете там от одною наземкою, рішите це питання, і всім буде легше. І ми якби зібрались там за 2 дня, поїхали туди, хрін зна куди, виїхали, тобто підготувалися, заїхали, виставились, зарядились, поїхали, там, і за 2 дня заїхали і зірвали цей міст, тобто, якщо двома словами. Тобто ми потратили 3 дня, потратили один дрон там за там 300 тисяч гривень і зробили ту роботу, яку не міг зробити ніхто і навряд чи після нас би ще зробив. Ну так.
І убезпечили фактично прорив.
Та. Так.
Все, можемо.
Так.
А що це таке? Що це?
Це ідея максимально дебільна, але як виявилось, робоча і ефективна, тому що проста. Командир каже, давайте поставимо туди нурси. Каже, давайте поставимо, я знаю, де є в Краснограді на пам'ятнику такі нурси, ми зараз поїдемо в Красноград, їх там спіляємо і поставимо, привеземо вам на танчик.
На пам'ятнику.
На пам'ятнику.
Нурси.
70 років висів літак з цими нурсами. Приїхали типи, спіляли, що адміністрація приїхала, що ви робите? Вони сказали, треба на потреби війська. Спіляли і поїхали. Вони його привезли, ми його розібрали, почистили, воно ці установки, бочки. Вони ще в солідолі були, щоб ви уявляти, щоб ти розумів. 70 років на пам'ятнику і в солідолі всередині досі. Ну, я не міг повірити, що те, що можна взяти в установку з вертольота, коротше, прикрутити, і вона буде кудись стріляти. Там на базі от такої платформи поставили там мінімальну турель, радіокерування поставили. Я говорив комбату на той час, що якщо ця штука уїде, поїде, стрельне якось уб'є, я відіжмуся 100 раз, тому що я не вірив сам в це, що таке реально.
Сотку віджався?
Да. Коротше, намотили ми собі цих ракет 150 штук. І цими ракетами ми такого тягла руським давали, що це просто хана. Ми там так з ними знущалися, тобі просто не передати. Ми виїжджали там в ліс, виставляли їх і там 16 залпом, фу-фу, уїжджали, переїжджали, заряджались, виїжджали залпом. Ну, підари були, шукали там тупо днями, там, ствольної артилерії, туди все зводили, стріляли. А ми туди виїхали на радіокерування, постріляли, розвернулись, поїхали, постріляли. Ми там засади робили, там по підарам, по перехопленню, вони кричали: авіація, нас там ракетами, нас там убивають, там прильоти, там повреждення, коротше. Вони там срали, ми там ржали ці всі перехвати, сміялися, тому що, ну, вот. Воно робило те саме, що ці дві вертушки, які залітали і там по нам стріляли. Я всім розказую, що, ну, саме нереально, якщо заморочитись, працює. Ну, якщо це взяти, от, реально допрацювати, воно працює. І от на випадку це от одне з самих до досі ефективних ударних рішень, да, яке було. Тому що всі там по тіктокам, щоб не показували, а ми це взяли на бої, виїхали і зробили.
Молодцы.
О, піздів, уже легше, алілуя.
Теперь можно в идеале, короче, все то же самое, но с электриком сделать.
О! Охуительна тема. Просто ми зверху на бліндаж наложили.
1000 гривен всего.
А він срабатує і все.
Бомба, пацаны, я базар.
Ты навстречу движешься.
С чего вдруг?
Да, я тоже считаю.
Все ездящее ездит правильно по навстречу движению.
Ну, у нього.
Велосипеды, электроскутера,
Ну, бо вони повноцінні учасники дорожнього руху, а це якби.
беспилотные.
І дивимося, що ми бачимо. Бачимо точку на карті, тепловізор. Бачимо дрон, який у нас туди заїхав, прямо в норочку провалився. І нажимаємо бум. Бум стався. Місце, де піди накопичували, щоб далі продовжувати штурм, стало просто маленькою для них братською могилою. Все, поїхали далі працювати. Всім дякую.